Умови? <laughs> А там є умови? Ні, ну, я думаю, всі вже бачили фото і відео, де вони просто лежать на полу, поранені.
Звільнити військових з Азовсталі сьогодні закликали у Черкасах. На Соборній площі зібралися рідні та близькі українських бійців, які зараз ведуть бої у заблокованому Маріуполі. Жінки записали звернення до президента Туреччини Ердогана, Папи Римського Франциска та інших світових лідерів, аби ті втрутилися у ситуацію. Учасники акції переконані, провести екстракцію до третьої країни можливо.
Ми закликаємо не мовчати і кричати до останнього, кричати до останньої хвилини, поки ми не врятуємо тих, хто ще там живий. І ми маємо розуміти, що саме ті люди, саме завдяки їм ми можемо зараз тут стояти.